Ну, була така дуже інтересна гра. Вдалося показати такий міцний, хороший футбол. А не вдалося це досягнути результату. Це основне.
Друге питання. Сьогодні в заявці не було Проданова. Футболіст знову на травмі після кубкового матчу.
Так, у Проданова ще травма.
І третє питання. На минулому тижні травму отримав Деревінський. Скажіть, чи є вже розуміння, скільки саме часу пропустить футболіст?
Так, на жаль, Стас у нас випав надовго, в нього розрив меніска і треба буде робити операцію, тому декілька місяців він пропустить точно.
Ну, сьогодні команда грала після кубкового матчу фактично з лідером другої ліги, команда, яка дуже потужно почала виступати. Тобто і ми дивилися результати їхніх ігр з іншими командами, там розгромні рахунки, хокейні фактично рахунки. І задача сьогодні була от, ну, спробувати себе з цим суперником, таким важким суперником. Це, ну, повторюся ще раз, це переможець минулорічного чемпіонату з аматорів. Тобто команда, у них не було пауз, як у нас, команда на ходу. І, в принципі, бачимо, як вона зайшла в старт чемпіонату, тому ми розуміли, що гра буде важкою. Але тут вирішувалося те, хто перший заб'є м'яч. І ви бачите, що команда не дала противнику змоги взагалі багато створити моментів коло своїх воріт. Це дуже приємно. На жаль, один гол, такий неприємний гол, скажімо так, але так буває у футболі. Могли забити, ми одразу буквально зрівняти рахунок, але вихід один на один не реалізував наш гравець. Прикро, звісно, гра була б зовсім по-іншому далі складалася б. І ну, те, як вона, звісно, проходила, от особливо в другий тайм, мені сподобався, тому що в другому таймі команда повністю переграла суперника, і ви бачили, суперник тягнув час, як тільки мог, суддя їм допомагав, як тільки міг, в кожному моменті, де тільки насвиснуть, де м'яч вилітає від противника на аут, він свистить, що від нашого вийшов. Ну, це якийсь абсурд, розумієте? Я не розумію цього суддівства. Ну, невже, що роблять тоді помічники судді, куди вони дивляться, і бокові арбітри, і так далі. Але це, знаєте, ну, напевно, так треба було витягнути цю команду, щоб вона сьогодні свої очки взяла. Ми від цього, знаєте, голову не опускаємо, становимося зліші, сильніші морально, тому що нас точно не зламають такі поразки, але команда набуває досвіду і характеру. От це треба, щоб воно було і з таких матчів складається. Я бачив і чув враження від наших вболівальників, бачив, що команда загалом сподобалася нашим вболівальникам. І це головне, щоб, знаєте, от, з матчу на матч ми виходили морально сильніші, бо суперники такі, як сьогоднішній лідер, нас не повинні лякати абсолютно. Вони повинні боятися ФК Тростянець. Я переконаний, що так і буде в подальших матчах. Команді бажаю успіху, вболівальникам теж не опускати голову, все в нас вийде.
Висловити слова подяки нашим Збройним силам України, те, що вони роблять. Завдяки їм ми граємо в футбол. Дуже їм велике дякую. З приводу вашого питання, <clears throat> ну, по-перше, багато чого не вийшло в команді. Ну, головне — це результат, те, що ми взяли 3 залікових бали, це для нас дуже важливо. З приводу, ну, скоріш всього, що, ну, я думаю, що спека повплила на нашу гру, але це все <laughs> відговорки, ну, що для команди суперників такі ж самі умови були. Ну, скоріш всього, я думаю, що спека нам заважала.
Друге питання. Ваша команда, хоч і дебютант другої ліги, проте стартувала досить потужно. Які задачі на цей сезон у клубу?
Ну, досить потужно. Ми зіграли <laughs> тільки 3 тури, виграли 3 гри, але, ну, дистанція довга. Хто буде стабільний, той і виграє чемпіонат. Ну, по задачам ми від гри до гри ставимо для себе завдання. Там будемо дивитися вже в кінці чемпіонату. Команда вперше знаходиться в Тростянці. Ми вчора приїхали, ну, дуже вражені, дуже гарний стадіон, дуже у вас гарна команда з кваліфікованим тренером. Ну, тобто у нас теж <laughs> хороший стадіон, але є до чого, так сказати, рости.